Я живу в легкості. Я відпускаю напругу, дозволяю всьому просто бути. Успіх, удача і багатство самі знаходять мене. Вони приходять до мене на хвилі легкості, яку я випромінюю, і з радістю приймаю цей успіх. Кожна моя дія, думка наповнені радістю, свободою та знанням, що все правильно, все йде як потрібно. Мені легко, Всесвіт підтримує мене. Все, що я роблю, дається мені просто, гармонійно і в потрібний момент. Я дію з натхненням. Всі мої бажання здійснюються легко. Всі двері відкриваються переді мною самі. Я легко і впевнено крокую вперед. Мій успіх приходить до мене без зусиль. Я вибираю шлях легкості. Я насолоджуюсь кожною миттю. Кожен день приносить мені все більше достатку. Я притягую гроші легко. Я приймаю достаток. Я створюю своє життя в радості. Все приходить до мене вчасно, в потрібному розмірі і найкращим способом. Я багата, успішна, я в достатку. Я просто дозволяю собі приймати все хороше, і Всесвіт щедро відповідає мені. Я відчуваю, як щастя і успіх течуть до мене щедро і безкінечно. Я приймаю фінансовий успіх з щедрістю та вдячністю.